Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом неймовірно смачних котлеток. Вони робляться з грибного та м'ясного фаршу. Інгредієнти ви знайдете в описі під відео. Беремо грибний фарш, можна будь-який, але до курячого найбільше личить трутовик сірчано-жовтий. Також беремо курячий фарш, яйця, цибульку, мілко нарізану, можна терту або мелену, солим за смаком, додаю чорний мелений перчик та суміш перців. Особисто я не уявляю фарш без перцю. Також додаю за смаком сушений гранульований часник, копчену паприку. Вона чудово підкреслює смак м'яса. Також додаю трішки хмелі сунелі, він також сюди гарно пасує, та італійські трави. Хліб я не розмочую, адже в мене вийшов рідкуватий м'ясний фарш, а також грибний, тому що гриби я взяла відварені. Але якщо у вас фарші не рідкі, то розмочуємо хліб у молоці або у воді. Це вже за вашим смаком та побажанням. Хліб додаємо обов'язково, адже він допомагає котлетам гарно тримати форму. Перемішуємо фарш до однорідного готового стану. Ось так має вийти через кілька хвилин перемішування. Смажимо все на невеликій кількості олії. Я відбиваю котлетки в долонях, щоб фарш гарно впресувався. Тоді котлетки не будуть розпадатися при обсмажуванні, а також матимуть гарну форму. Обсмажуємо під кришкою спочатку з однієї сторони, а потім з іншої. Час від часу перевертаємо їх, щоб вони гарно приготувались всередині. Далі викладаємо їх на тарілку та смакуємо поки теплі. Всім смачного! Пишіть свої відгуки про мій рецепт.